Зараз що я, я хочу таке спонтанне зробити для вас. У нас був цілий рік. От хто хоче вийти і поділитись, от мені сподобалось в нашій церкві ось це, ось це. Я висновок зробив за цей рік ось такий, такий. Я би дуже хотів, щоб ви поділились всі. А той, хто боїться, щоб камера вас записала, ви не виходьте. А хто окей з цим, виходьте, і вас Олексій запише, і ми потім зробимо таку нарізочку в церковному. А, о, втекла, лиш камера вже пішла. <laughs> А, ні. <laughs> Викинути щось хотіла. Окей. Чи є такі, будь ласка, хто може вийти сюди і сказати, ви знаєте, воно, ми хочемо мати фідбек, як церква, бо всі тихенько сидимо, знаєте, тихенько там собі щось іде, Господь щось робить, і ми поняття не маємо. А от то, що це називається на англійській мові, мові testimony, ваше свідоцтво, воно дуже важливо для братів і сестер, які біля вас.
Привіт усім, кого знаю, кого не знаю. Маю надію, що знаю всіх, але когось бачу, мабуть, перший раз, да? Але, ну, скажімо так, приїжджаю сюди за двісті кілометрів, двісті двадцять, якщо бути точним, але не вистачає, спілкування не вистачає. Коли ти один, коли ти на самоті, коли ти навіть спілкуєшся з іншими, але нема, нема того відчуття, нема тої любові, нема того наповнення, яке навіть присутствуючи тут, приходиш сюди, дивишся на людей і вже, ну, просто розумієш, що це брати, що це рідне, що, що воно моє. І я знаю, що кожен то відчуває, бо, ну, неможливо бути на самоті і бути з Богом. Може, комусь то і там вдається на якийсь час, але, ну, воно тут рідне. І хоч не хочеш, а воно тягне. Воно, ти сидиш вдома і думаєш, чого так мало, я б хотів ще там два <laughs> дні бути, там три. Бо це спілкування, це то, чого не вистачає, Дух Божий, який присутній тут. А ми знаємо, що де двоє або троє людей зібрані во ім'я Його, то Він там, Він поряд з нами. І Він наповнює нас навіть тоді, коли ми не гадаємо про це, навіть не думаємо, що так буде. А Він приходить, Він наповняє, Він доторкається до серця. І ти відчуваєш, що ти ростеш, що виростають крила, що всі проблеми, які в тебе є, вони десь там позаду. Вони завтра будуть, вони вчора були, але сьогодні їх вже нема. Сьогодні є радість, є радість спілкування, є радість просто присутності тут. Тому я їду. Я не знаю, може комусь то, ну, зайве здається, але Ну, я не знаю, як передати, але воно тягне, воно хочеться бути тут. Хочеться радіти, хочеться співати, хочеться чути просто Слово Боже, яке підтримує, яке дає життя, тому що без Слова Божого, без молитви, без Духа Святого нема життя. Просто нема. Я знаю два стани. Я не був віруючою людиною від дитинства, я прийшов дорослий вже. Я лежав, помирав просто від туберкульозу, і Бог торкнувся. Лікарі сказали, що все, ти помер. сімдесят п'ять процентів на те, що я просто помру. А я не хотів помирати, мені було двадцять чотири роки тільки. Я хотів жити, я хотів насолоджуватись життям, тому що я його не бачив. І Бог торкнувся серця, Він відкрився як любящий Бог, як зцілюючий Бог. Лікарі були здивовані, всі були здивовані, а я в першу чергу, тому що для мене це був, ну, я не можу це передати, як це. Коли ти помираєш, а на завтра ти вже... А на завтра тебе з турніка знімають і кажуть, що ти робиш, я тебе лікую, а ти тут сам себе калічиш. Але я знав, що я вже вільний від болячки, від хвороби, тому що Бог зцілив. І, ну, не ходити, я не знаю, я, не, ну, я іншого стану не знаю просто. Я знаю, що я приходжу сюди, я знаю, що я дивлюся на людей, спілкуюся з ними, доторкаюсь до самого-самого сокровенного, бо ми всі є тіло Христове, навіть якщо ми не розуміємо того. Але як в клеточки в організмі в кожного, в кожної людини, ну, всьому, вони з'єднані одна з іншою, навіть якщо вони не розуміють того, не дають тому о, о, отчет, як то.
Звіт чи звіт, чи...
Не знаю, ну, не, не, вони можуть не, не, не осознавати того, да? Але вони є, вони рідні. І це можна, ну, спорівняти обод колеса, всі знають, да, велосипеда. От поки людина без Бога, вона там на краю обода, вона далеко одна від одної. А чим ближче ми до центру, чим ближче ми до Бога, тим ми більше пересікаємось, тим ми більше друг до одного стаємо. І, мабуть, це тягне сюди, не знаю. Але я хочу тут бути. Я хочу прославляти Бога, я хочу насолоджуватись спілкуванням з Богом, спілкуванням з людьми, які приходять до Бога, які шукають Бога. Тому я тут.
Дякую.
Вас дякую всіх.